Преподобний Паїсій Святогорець. Про православне передання. Геронде, часто доводиться чути про відновлення церкви, начебто церква теж старіє і їй потрібне відновлення. Постаріла? Як би не так. Та тут навіть ті, у кого нема благоговіння, але є хоч трішки міркування в голові, не задовольняються новими сучасними виробами, а розшукують старожитності. Наприклад, новописані ікони таких людей не хвилюють, вони розуміють цінність ікони древньої. Якщо так поводяться просто кмітливі, то що ж говорити про тих, у кого є благоговіння? Із цього порівняння зрозуміло, наскільки помилкові всі ці розмови про відновлення церкви і подібні речі. Якщо сьогодні людина намагається якось зберігати передання, дотримуватися посту, не працювати у свято, бути побожною, то дехто каже, та він що, з місяця звалився? Адже це все пережитки минулого, зараз це застаріло. А якщо спробуєш їх наставляти, то у відповідь почуєш, ти в який час живеш? Усе це кануло в лету. Помалу передання церкви приймають за казки. Про те, що говорить Святе Письмо. Ісус Христос вчора і сьогодні той самий навіки. Якщо людина не може дотримуватися передання, то хай вона принаймні скаже «Грішна, мій Боже», тоді Бог помилує цю людину. Але сьогодні, маючи якусь слабкість, людина хоче примусити до неї і свого ближнього, тому що якщо в ближнього цієї слабкості нема, то грішника це викриває. Візьми біснуватого і помісти його в якесь духовне середовище. От побачиш, він стане крутитися як на голках, не знайде собі місця. Все тому, що духовне середовище буде його турбувати. Так само і люди, які живуть у гріху, правильне життя інших їх викриває. Вони прагнуть наступити своїй совісті на горло і тому говорять усю цю неправду про пережитки. Навіть вічні цінності вони оголошують зараз як такі, що віджили свій вік, і хочуть замінити ці цінності на безлад. У світі діється велике розбещення. Духовну красу вважають каліцтвом. Тобто для людей світу цього духовна краса видається по-мирському некрасивою. А ти візьми якогось ченця і обстрижи йому волосся, яким же він стане негарним. Однак цю потворність люди світу цього приймають за красу. І подивися, зараз борються з церквою, борються за її руйнування. Добре, допустимо, ці люди не вірують. Допустимо, вони вчать інших безбожництву. Але як вони можуть не визнавати те добро, яке церква дає людям, як вони насмілюються йти проти неї?
У цьому є багато злоби. Наприклад, як вони можуть не визнавати того, що церква піклується про дітей, що вона допомагає стати їм добрими людьми, а не якимись хуліганами? Однак вони підштовхують дітей до зла, розв'язують руки тим, хто дітей розбещує. Але чого вчить юних церква? Бути розсудливою дитиною, поважати інших, дотримувати себе в чистоті, щоб увійти в суспільство справжньою людиною. Але, незважаючи на старання руйнівників церкви, все знову стане на свої місця. У радянські часи, ще при безбожному режимі, якась бабуся прийшла в храм, за колоною опустилася навколішки і почала молитися. Одночасно з нею в храмі була ще одна жінка, молода. Незважаючи на свій молодий вік, вона була вже значним науковцем. Побачивши бабусю, що молилася на колінах, молода жінка сказала: «Це все справи давно минулих днів». Тоді бабуся відповіла їй так: «Ось до цієї самої колони, де я зараз молюся і плачу, потім прийдеш плакати ти. Бо ваше то, дочко, воно прийшло і пішло. Нині було, а завтра бур'яном поросло. А християнство – ні, воно не проросте бур'яном ніколи». Повага до передання. Багато святих мучеників, не знаючи догматів віри, говорили: «Я вірую в те, що постановили святі отці». Говорячи так, людина свідчила про Христа, ставала мучеником. Тобто християнин не міг навести доказів істинності християнської віри, щоб переконати в ній гонителів, але він мав довіру до святих отців. «Як же я можу не довіряти святим отцям?» – думав він. Адже вони були і більш досвідчені, і більш доброчесні, ніж я, вони були святі. Як я можу погодитися з нісенітницею і стерпіти хулу на святих отців? Ми повинні довіряти переданню. Сьогодні, на жаль, і в нас з'явилася європейська коректність, і люди прагнуть показати себе добрими. Бажаючи виявити своє вище благородство, вони закінчують тим, що кланяються дворогому дияволу. Хай буде одна релігія, говорять вони, і все ставлять в одну площину. До мене в келію теж приходили кілька людей з такими поглядами. Нам, тобто всім, хто вірує в Христа, мовили вони мені, треба об'єднатися в одну релігію. Це все одно, що пропонувати мені зібрати в одну купу стільки каратів золота і стільки-то відділеної від цього золота міді, щоб знову з них зробити один сплав, відповів я. Але хіба розумно знову змішувати золото з дешевими металами? Запитай ювеліра, чи можна змішувати сміття і золото. Адже було стільки боротьби, щоб очистити догмат від сміття.
Святі отці знали, що робили. Вони заборонили спілкування з єретиками не без причини. Але сьогодні закликають до спільних молитов не тільки з єретиком, але й з буддистом, вогнепоклонником і навіть сатаністом. Православні, кажуть, теж повинні бути присутніми на екуменічних спільних молитвах і конференціях. Це свідчення. Та яке ще там свідчення? Ці люди розв'язують усі проблеми за допомогою логіки. Вони знаходять виправдання тому, чому не може бути виправдання. Європейський дух вважає, що з прилавків спільного ринку можна торгувати навіть духовними предметами. Деякі з тих православних, ті, хто, відрізняючись легкодумством, хочуть проштовхнути православ'я, розгорнути місіонерську діяльність, влаштовують спільні конференції з інославними, щоб при цьому було якомога більше галасу, і думають, що в такий спосіб, змішуючись зі злославними в єдиний вінігрет, вони проштовхують православ'я. Після цього беруться до справи суперревнителі. У цих інша крайність. Доходять навіть до хули на таїнства помісних церков, які живуть за новим календарем, і тому подібне, дуже спокушаючи побожні і православно чуйні душі. А інославні зі свого боку приїжджають на всі ці спільні конференції, видають себе за вчителів, відбирають з почутого від православних гарну духовну сировину, обробляють її у своїй лабораторії, фарбують у свій колір, наклеюють свій ярлик і видають за оригінал. І дивні сучасні люди, приходячи від подібної дивини у захоплення, вони духовно руйнуються. Але все-таки, коли це буде потрібно, Господь відродить і Марків Ефеських, і Григоріїв Палам, котрі зберуть воєдино всіх наших поранених спокусою братів для сповідування віри, для утвердження передання і на велику радість нашої Матері Церкви. Якби ми жили по-отцівськи, то в усіх нас було б міцне духовне здоров'я. І всі інославні, заздрячи цьому здоров'ю, залишали б свої нездорові помилки і спаслися б без проповіді. Зараз наше святе отцівське передання їх не хвилює, тому що вони хочуть бачити в нас спадкоємців святих отців, бачити наше справжнє споріднення з нашими святими. В обов'язки кожного православного входить засівання доброї стурбованості і в інославних, щоб вони зрозуміли, що перебувають в омані, і не заспокоювали б помилково свого помислу, позбавляючи себе багатих благословень православ'я в цьому житті, а в житті вічному ще більших вічних Божих благословень.
До мене в келію приходять деякі діти, католики, налаштовані дуже по-доброму, готові пізнати православ'я. Ми хочемо, щоб ти сказав щось, що здатне духовно допомогти нам, просять вони. Зробіть ось що, раджу їм я. Візьміть церковну історію. Ви побачите і те, що колись ми були разом, і те, до чого ви дійшли згодом. Це дуже допоможе. Зробіть це, і наступного разу ми поговоримо з вами ґрунтовно. Колись люди дорожили якоюсь річчю, яка належала їхнім дідам, і дбайливо зберігали її як реліквію. Я був знайомий з однією дуже доброю людиною, адвокатом. Його будинок відрізнявся простотою. Ця простота відновлювала сили не тільки йому самому, але і його гостям. Кілька років тому, отче, розповідав адвокат, мої знайомі сміялися наді мною через мої старі меблі. А зараз вони приходять і захоплюються ними як антикваріатом. Я, користуючись цими старими меблями, тішуся, радію тому, що вони нагадують мені про мого батька, про мою маму, про моїх дідів. Ці спогади зігрівають мені душу, а мої знайомі збирають у свої квартири різний стародавній мотлох, роблять свої вітальні схожими на крамниці лахмітника, щоб забутися серед усіх цих предметів і хоч ненадовго перестати думати про свою світську душевну тривогу. Крихітну золоту монетку, отриману від матері, від діда, за давніх часів зберігали як великий скарб. А сьогодні, якщо хтось має від свого діда, наприклад, грецький золотий часів короля Георгія, і ця монета оцінюється на сто драхм дешевше, аніж англійський золотий часів королеви Вікторії, то він поміняє перше на друге. Така людина не шанує, не бере до уваги ні матір, ні батька. З'являється цей європейський дух і потихеньку усіх нас несе в загальну струмовину. Пам'ятаю, як вперше, приїхавши на Святу Гору, я познайомився зі старцем якогось братства. Він був уже старим чоловіком, який відрізнявся великим благоговінням. Від благоговіння він не викидав не тільки камилавки, які носили дідусі, його попередники, але навіть дерев'яні колодки для виготовлення цих камилавок. Різні красиво обгорнені стародавні книги і рукописи зберігалися в нього в ретельно закритій книжковій шафі. Він беріг їх від пилу. Цими книгами він не користувався і тримав їх під замком. Я, казав, такі книги і читати недостойний. Я почитаю ось ці, прості, отечник, ліствицю.
Потім у їхнє братство поступив якийсь молодий чернець, зрештою він не залишився на Святій горі, і почав звинувачувати старця. «Що ти збираєш тут різний мотлох?» Зібрав він старі колодки для камилавок і хотів кинути їх у вогонь. «Це належало моєму духовному діду», і з плачем говорив йому старець, «чим вони тобі заважають? Адже в нас стільки кімнат, склади їх у якомусь куточку». Від благоговіння цей старий чернець зберігав не тільки книги, реліквії, камилавки, але навіть і старі колодки. Якщо є повага до малого, то і до великого буде велика повага. А якщо нема поваги до малого, то поваги до великого теж не буде. Так зберігали передання отці. Будемо зберігати в чернецтві те, що перевірено досвідом. Геронде, якщо сестра приходить на новий послух і знаходить там якийсь раніше заведений порядок, то чи може вона змінювати щось у цьому порядку? Ні, спочатку не треба нічого змінювати, навіть якщо вона виконує цей послух сама. Зміни, про які ти говориш, зробили нові чернечі братства, які прийшли в старі обителі. До досвіду своїх попередників вони поставилися без поваги. Приступаючи до справи з таким відношенням, запроваджуючи свої розклади богослужінь і розпорядок дня і скасовуючи при цьому древні монастирські статути, тобто чин, який раніше існував, перевірений досвідом і який допомагав у чернечому житті, так ченці не мають не тільки передання, але навіть і поваги до передання. Потім вони зрозуміють, яку користь приносило все те, що вони змінили. Ті, хто заводили в чернецтві якийсь порядок чи правило, знали, що робили. Те, що зберігається в чернецтві віддавна, зважено, перевірено досвідом. Подивися, адже в будь-якому мистецтві чи ремеслі треба дотримуватися канонів. Я ось був столяром і знаю, що висота звичайного столу повинна бути вісімдесят, а ширина сходової сходинки – двадцять сім сантиметрів. Усе це перевірено досвідом, узято за правило, а учень повинен просто прийняти це на віру, йому не потрібно пояснювати, чому воно так, а не інакше. Ці встановлення – породження досвіду. Від учня потрібна довіра до майстра і повага до його досвіду. Той, хто не шанує канонів ремесла, доброї роботи не зробить. Він зробить стіл занадто низьким чи високим, у чомусь обов'язково зіпсує. Я поміняв у своєму житті багато келій, став сьогоднішнім кавсокалівітом.
Іноді, приходячи на нове місце, я щось змінював, забивав непотрібні двері, висмикував зайві цвяхи, але потім я переконався, що все, що зроблено колись, має якийсь зміст. Тому зараз, прийшовши в якусь нову келію, я спочатку не змінюю нічого зі зробленого моїми попередниками, навіть якщо відчуваю від цього якісь незручності. Я не витягаю зі стін жодного цвяха. Якщо, не маючи досвіду, я витягну зі стіни вбиті в неї цвяхи, то потім після марних спроб забити їх в іншому місці, зіпсувавши штукатурку, я все одно буду змушений забити їх туди, де вони були раніше. Адже той, хто жив на цьому місці до мене, забив їх туди, перевіривши це практичною необхідністю. Якщо у стіну вбитий цвях, то він там необхідний – вішати майку, рясу чи для чогось ще. В одній келії, де я якийсь час жив, у кожному куті стояв товстий кривий ціпок. Я роздавав ці ціпки тим, хто до мене приходив, але потім зрозумів, для чого вони були потрібні. У цій келії було багато змій, і той, хто жив там до мене, розставив по кутках ціпки, щоб не бігати і не шукати в разі потреби. Найважливіше триматися того, що перевірено досвідом. У протилежному випадку відходить передання і залишається зрадництво. Порівняй слова «передання» і «зрадництво». Як же одне відрізняється від іншого? Хіба можна зрадництво передання перетворювати в передання? Сьогодні деякі монастирі роблять, що заманеться, і вважають, що це є в рамках передання. Так, стосовно передання, ці монастирі перетворюються з хоронителів у зрадників. Але якщо нема духовної чуйності, то як потім прийде духовне міркування? Адже чернецтву необхідно триматися іншого шляху. Ні солдатська колона, що марширує, ні рейки суспільної активності, ні виробничий конвеєр за типом фабрики чи колгоспу для нас, ченців, не годяться. Чернецтву необхідний чернечий, перевірений досвідом шлях, який несе на собі накреслення, характер святоотцівського шляху. Буває, що святоотцівським називають і шлях інший, помилковий шлях теоретичного чернецтва, названий святоотцівським тому, що всі, хто йде по ньому, начиталися святих отців, не маючи при цьому внутрішнього зв'язку ні з отцями, ні з чернецтвом взагалі. Деякі нові монастирі сьогодні живуть і діють як благодійні організації. Звичайно, якесь виправдання в них є, вони не знайшли закваски. Але вони могли запитати про чернецтво в старих обителях. Коли після турецького ярма в Греції почали знову повертатися до життя перші монастирі, то закваски теж не було. Баварські тимчасові правителі хотіли знищити обителі, які існували, і забрати їхню власність.
Прагнучи знищити монастирі, вони дійшли до того, що видали розпорядження, щоб ченці одружувалися. Але з іншого боку і самі православні греки не захотіли вдаватися в розшуки старого чернецтва, щоб побачити, яким воно було, і повернутися до передання. Бачачи, що в монастирях є корови і телята, греки говорили: «От воно яке це чернецтво, і корови в них, і телята». Однак усі ці корови, телята і поросята були в монастирях тому, що при турецькому ярмі нещасні світські люди віддавали в монастирі своє майно, худобу, щоб вберегти його від турків. Хворі, покалічені люди приходили їсти монастирський хліб. У монастирях годували убогих і жебраків, туди збігалися всі нещасні. Благодійних установ у ті часи не було, і тому ченці мусили доглядати худобу, щоб допомагати людям. Але потім, коли в монастирі уже не було в необхідності так багато займатися добродійністю, вони все одно продовжували мати телят, корів і овець, продовжували займатися всім цим тваринництвом. Тоді, бачачи це, багато духовних людей тієї епохи почали показувати пальцем: «Помилуйте, яке в нас чернецтво!» І, звернувши погляд на захід, почали брати за зразок чернецтво західного типу з його ухилом у місіонерство. Почали наслідувати все західне. Вони не звернулися назад до нашого власного передання, щоб, побачивши, що відбулося, і поміскувавши, сказати: «Ну добре, всі ці пережитки залишилися з часів турецького ярма. Тоді в монастирів не було можливості жити по-чернечому так, як личить. Ця хвороба з давніх часів. Зараз нам треба знову повернутися до передання». Ні, до нашого передання вони не повернулися, а звернулися до стану, у якому перебувають ченці на Заході. Вони взяли тамтешні зразки, бажаючи застосувати їх тут. Вони не повернулися до передання, і в цьому була їхня помилка. Адже навіть турки з повагою ставилися до того, що належало церкві, тому що і вони багаторазово бачили чудеса від наших святих. І в монастирях турки шукали не привітного прийому, а божественної допомоги.